Кожен рік показ е, червоної доріжки, і там е, виступали різні люди е, і показували свої моделі. Сьогодні ви побачите наших уже переможців. Ми розділили зараз переможців на дві, на дві групи. Це двоє ми зараз покажемо зараз уже, а останніх ми покажемо в кінці нашої презентації. Наша презентація – це хотілося б, щоб ми з вами трошечки під час війни подумали про те, що треба жити далі. І треба не просто жити, не просто виживати, а треба перемагати. Перемагати свій біль, перемагати свої якісь негаразди, перемагати себе того маленького, який в кожного з нас сидить, в кожному з нас. І перемагати все це дуже класно, коли ти робиш е, якесь дуже важливе діло. І це, ця справа, яка, яку ми робимо з нашими учнями, вона допомагає нам всім і вирушати вперед, і отримувати задоволення від життя навіть у таких реаліях. Бо з початку війни ми перестали проводити оці червоні доріжки, а зараз вирішили все ж таки восстановити, почати і знову продовжувати. Бо тільки так, продовжуючи, змагаючись, ставлячи цілі, рухаючись вперед і отримуючи не тільки перемоги, а в першу чергу перемогу над собою, ми можемо з вами рухатися. Це роботи Марини Бригадан і Вікторії Воспитані. Їх колекція «Симетрія протилежностей». Їх історія... Ось, угу. Їх історія, вона дуже цікава, бо Марина Бригадан, вона прийшла до нас зовсім з нуля, тобто не вміючи зовсім ні шити, ні кроїти, нічого. А воспитанник Вікторія, вона прийшла до нас вже майстром. Тобто вона фахівець, вона майстер, вона дуже е, М, Але коли вона до нас потрапила, вона була майстром, не, е, яка не дуже любила свою е, професію, скажімо так. Але після того, як вона узнала УніМеКС, е, вона е, почала е, по-іншому відноситися до своєї професії. Зараз подивіться на е, роботи наших випускниць. Наші дизайнери в номінації «Мода вулиць сьогодні і завтра» категорія New Profi. Воспитанник Віка і Бригадан Маріна. Номінація «Вечірні, вечірні та весільні сукні». Категорія профі. Тетяна Варварова. Вона навчалась у нашому київському представництві і вона розповідає про себе. Вона прийшла фахівцем, але фахівець, який класно шив, але не вмів кроїти. І вона закінчила, ну, професійне мала навчання, але, як і інші наші, дуже багато наших учнів, при професійному навчанні вони виходять і не вміють кроїти. Дуже часто таке буває, вони за цим до нас приходять в нашу школу, в метод УніМеКС.
І коли вона до нас потрапила, вона пройшла у нас все. Тобто все, абсолютно. Всі, які у нас були там напрямки розвитку, вона все пройшла, і білизну, і корсети, і курс дизайнерів. І результат цього, у неї, у неї зараз своє ательє і своя колекція, яку ви зараз подивитесь. Я запрошую Тетяну. Це наш дизайнер Тетяна Варварова. Угу. А це її роботи. Диплом переможця в номінації «Вечірні та весільні сукні» категорії профі нагороджується Варварова Тетяна, бренд Варварова. Ще дві колекції ми подивимося трошечки пізніше, тому що, що хотілося б сказати? Хотілося б сказати, що, звичайно, коли ми дивимося на роботи уже тих, хто профі або new профі. Що таке new профі? Час. Наш конкурс-фестиваль поділяється на три категорії. Категорії аматори, тобто аматори – це віднесено до початківців, тобто це ті, хто навчався в Академії крою УніМеКС і не вмів нічого, ні кроїти, ні шити, нічого. Тобто вони прийшли з нуля. Або вони щось вміли, але робили це не на професійному рівні. Тобто дуже, ну так, слабо, скажімо так. І зараз вони свої вміння, вони роблять уже це професійно, і вони дуже це роблять класно, але вони використовують це не для роботи з клієнтами, а для себе і для своїх рідних.
Е, І зараз мені хотілося б просто показати вам наших оцих нульовичочків, наших аматорів. Е, І деякі з них, я просто зараз не всіх показую, просто деяких показую. Там або цікава історія, або цікава модель, скажімо так. І якщо історія цікава, то мені завжди цікаво, коли людина вообще з нуля починає, а потім, коли їх, її запрошуєш на червону доріжку, і вона каже, да, я буду, я буду. Вона нічого ще не вміє. Ну, як не вміє? Вона вміє, вона класно це робить, але у неї вже амбіції, розумієте, вже на, на те, щоб йти на червону доріжку. І мені це так подобається. Слухайте, я просто бачу людей, які роками, розумієте, роками вони там, ось в мене щось не так, ось я щось не можу чогось, а вони все можуть. Ось вона тільки почала і зразу ж е, ну, приступила до, до роботи. Е, ось наша Тамара, тобто вона теж е, просто хотіла удосконалити себе. Вона вже мала якийсь досвід, зараз вона працює вже з клієнтами. Тобто це її один з образів для ведучої, тобто, який вона сама відтворила. І це двадцять п'ятий рік, це людина тільки-тільки закінчила, вона взагалі, ну, ще, мабуть, вчиться. Бачите, це вона вже показує себе на червоній доріжці, дуже приємно. Наталя Василик. <clears throat> Вона у нас проходила білизну, але ж вирішила, що буде приймати участь і в конкурсі «Червона доріжка». Там, де небо торкає камінь. Ну, цікаві модельки. Юлія Домніченко – це Дніпр. Всі вони з різних міст України. І коли вона прийшла до нас, вона була, ну, шила, але не вміла конструювати. Зараз вона вже, ну, базова викрійка за п'ятнадцять хвилин – це диво та кохання для неї і для наших випускників. Це її, одна з її робот, модель випускниця. Марина Валерій Зубрицька. Тобто двадцять п'ятий рік, щоб ви розуміли, це двадцять п'ятий рік, вона тільки закінчила. І вона не вміла шити, тобто зовсім, від слова зовсім.
І <clears throat> це її роботи. Вона шиє і на себе, і на своїх близьких. Роботи Марини Зубрицької. Я рахую, що для людини, яка тільки-тільки починає свій шлях, і, ну, це дуже, ну, потужно. Угу. Ще одна така для нас е, цікава е, ну, знахідка – це Андрій, він з Дніпра, йому сімнадцять років, і він вчиться у, в одинадцятому класі. А, і е, він, коли прислав свої роботи, е, ну, ми так, знаєте, прям здивувались. Е, він працює от в таких образах, він мріє бути дизайнером. Е, і це його... Щас. Хотіла зупинитися. Ага. Ну, щоб ви розуміли, він коли прислав свої фото, він це знімає, він уже продає свої речі в Інстаграмі. У нього багато клієнтів, він уже просто не встигає шити, бо його просто розривають на частини, от такі ж, ну, його віку. Категорія «Не профі». Ця історія мене дуже вразила. Це місто Дніпр, це переселенка з, ну, з Харкова і <clears throat> з Попасного, да. І вона спочатку дізналася про нас і їздила з Попасного в Харків. Ви розумієте, це ще війни не було. А під час війни вона потрапила у Дніпро. І коли вона розповідає про себе, вона каже, що я просто була в такому розпачі, у неї знищили все, вона залишилася, ну, просто от в чому була. І коли вона потрапила до нас у Дніпро, то вона знову почала навчатися. І вона пише про те, що саме це повернуло її до життя. Саме це е, зробило для неї оцей крок, е, для неї це був <clears throat> просто, вона просто почала жити, знову жити, знову працювати. І, е, і вона пише, я знову йду вперед. Але це, е, і нам дуже приємно, що УніМеКС став е, такою ступенькою і такою малою психотерапією для людей, які е, Ну, втратили сенс життя, скажімо так. Це її робота. Вона дуже багато шиє. Шиє звичайний, звичайний одяг, мода вулиць. Це Дюссельдорф. Дюссельдорф, вона, Тахістова Анна, навчалася онлайн, у нас і онлайн навчання є. І зараз вона, вона була самоучкою, але зараз вона вже професійно в Дюссельдорфі шиє плаття і костюми чоловічі латіно для латинських танців. А це її робота просто для нас на червону доріжку. І зараз ми подивимося ще на одну колекцію, вірніше, ще на двох наших переможців. Це Вікторія Бабій. Вона навчалась в місті Рівне і закінчила в дві тисячі двадцять першому році і, році і прийшла до нас уже з якимось знаннями, але УніМеКС став для неї просто путівкою життя. Вікторія Бабій і її колекція «Етномонохром». Зверніть увагу на оздоблення. Це дуже цікаве оздоблення і просто цікаво подивитися на такі моделі, з якою любов'ю все це зроблено. Натуральний льон. Бабій Вікторія. Нагороджується. Да. Наш Переможець. Це в категорії аматор. Категорія аматор – це, це непрофесійні люди, які не, не, професі-, не зробили це своєю професією, але вони св-, зробили цю професію в своєму житті. І одна з них – це наша переможеця Вікторія Бабій. Дитячий одяг, ну, не, не вийшло у нас цього переможця запросити у, у Київ, тому ми просто подивимося її роботи. Це теж аматор, вона ніколи, зараз вона стала профі після навчання і зараз, ну, цим заробляє на життя. І е, останній наш переможець – це е, номінація «Мода вулиць сьогодні та завтра», категорія профі, е, Ольга Каліта. Е, досвід роботи тридцять п'ять років. Е, дуже, дуже е, фахівець високого рівня. Її роботи просто, знаєте, хочеться іноді вивертати е, і носити з двох, з двох сторін. Нагороджується Каліта Ольга, номінація «Мода вулиць сьогодні і завтра», категорія профі.
Е, І ще ми дуже вдячні
Я пойду все это самое.
е, нашим, е,
Раздену и приду. Мгм.
е, дуже вда- вдячні нашому журі, яке приймало участь в відборі колекцій. Е, Це е, е, Ірина Зайцева, академік Української академії наук, президент компанії М Х Т М «Ангел», е, дизайнер і головний редактор всеукраїнського журналу «Ангел». Е, з- І е, Чернявській е, Яні Мефодівні, це координатор міжнародних виставок «Київ Фешн», Дизайн Living. Угу. Ой, дуже, дуже вдячні. Так.
Як вовремя пришла, да?
Угу. Как вы вовремя прийшли. І так, давайте ще раз. Е, Ірина Зайцева, академік Української академії наук, президент компанії М Х Т М «Ангел», дизайнер і головний редактор всеукраїнського журнар- журналу «Ангел». Дуже дякуємо за високий професіоналізм, бо працювати з такими людьми – це просто е, насолода, просто насолода. І е, зараз от я хотіла, <laughs> щоб ви побачили е, наших, ан- не наших, вірніше, а ангеляток нашої Ірини Зайцевої, е, які е, там з крилишками, да? Можна подивитися?
Иди, иди к нам, <laughs> продемонстрируй. Да, пройдись, пройдись, моделька, пройди.
Угу.
Дякую.
Угу.
Дуже вам дякую.
Да, дякую. Дякую. Е, Дякую всім. Дякую всім.
І вам спасибо.